Добрий день, шановне панство. Хочу всіх сьогодні привітати. Сьогодні неділя, якого 9 квітня, напевно. І хочу всіх привітати з вербною неділею, побажати всім щастя, здоров'я, всього найкращого. І хочу от зараз зняти стан мого вольєру. От, після ночного годування, ну, після ночі. Тут, бачите, таке собі. Не мокро, не сухо, тут от тільки мокренько біля поїлки. А там треба зараз я підкину трошки соломи, сіна підкину їм. І дивіться, нутрії хочуть їсти. Бачите, вони крутяться біля поїлки. На даний момент я їм кидав 600 грам гранули. І тих 600 грам гранули, як вже самочки зранку виглядають їсти, то означає, що їм вже мало. Що я зараз зроблю? Зараз я візьму, поміняю їм швеллера, возьму довшого і збільшу на 100 грам, на 100 грам збільшу їм даванку гранули. Тому що чому? Тому що малі нутринята, вони вже теж їдять. <clears throat> І на них теж треба розраховувати ту гранулу. Так, зараз я зупиню відео. Ось так виглядає ранішнє годування. Це без соковитих кормів. Бачите, вони вся малеча коло гранули сидить. Зараз я дам ще зелені корми, дам ще їм соковиті корми, ще трошки капуста є, там по пару морквинок. От. Бачите, малеча вже інтенсивно їсть гранулу. І гранули з вечора, видно, їм не вистачило. І мусив я сьогодні трошки більше дати гранули. Тим більше побачив, що маленька годівниця, і збільшив фронт годівлі. Тут в мене взаді кури не дають того, хочуть, несуть яйця. От. Ось так в нас виглядає картинка, коли дав я соковиті корми. Нутрії зразу всі покидали гранулу, бо до того вони всі дружно їли гранулу, бо в вольєрі більше нічого, крім гранули, не було. А як тільки даю соковиті корми, то вони кидають гранулу і беруться. В першу чергу, звичайно, беруться не за траву, хоча декому теж трава смакує, а вони беруться морквочка, капуста.
Капуста, ну, все, що є, вони все смакують собі. Малеча, в принципі, вона довго не їсть. Вона, бо їй багато не потрібно, вони трошки гранули, трошки соковитих кормів, і потім вони збиваються в групки і сидять собі, відпочивають. Ось так проходить в мене годування. Так в мене живуть в даному вольєрі нутрії. Картинку я не роблю, щоб воно в мене було повно сіна, повно соломи, і щоб була гарна картинка. Я розказую так, як воно в принципі є. І за красотою і всім я не гонюся. Я гонюся за тим, щоб в мене нутрії мали відповідний корм, щоб вони більш-менш в чистоті сиділи. От. І якщо нутрія гарно їсть і відносно буде в сухому місці жити, не в гноївці, не в болоті, от, то вона буде гарні результати показувати, бо саме основне в першу чергу годування. Якщо гарний корм, збалансований більш-менш, бо нутрія, вона, наприклад, траву. Кинув траву, нутрія не буде вам кидатися їсти траву, бо ми ту нутрію годуємо травою і говорять, що в природі основний корм для нутрії є трава. Так, бо вибору вона не має. А так як ми хочемо від нутрії отримати результат хороший і бажано хороший, то ми мусимо годувати нутрію, ну, годувати зерном. Бажано до зерна додавати макуху, щоб отримати, будемо годувати, крім трави, ще зерном, то до зерна вони, звичайно, скоріше будуть підходити, ніж до трави. І будемо кращі результати мати. Якщо будемо нутріям давати ще макуху до зерна, збагачувати тим самим корм, то ми будемо мати ще кращі результати. Якщо ми до того корму і макухи додамо ще корми тваринного походження, типа борошна, рибне, кісткове і інші дріжджі, то ми будемо мати від нутрій ще кращі результати. І висновок який? Чим більше ми будемо вкладувати, вложувати в корм нутріям, то тим краще вони в нас будуть рости, і тим краще будуть у нас результати. І якщо нутрія відносно швидко набирає вагу, то ми будемо отримувати, незважаючи на матеріально-грошові витрати в корм, ми будемо отримувати швидке відгодовлювання нутрій і будемо мати дешеве м'ясо. Чому дешеве? Бо так як я собі рахував і рахую, що чим скоріше нутрія досягає забійного віку, тим дешевше маємо м'ясо. Бо є різниця відгодувати нутрію за 5-6 місяців для того, щоб отримати 3 кг, наприклад, м'яса. І що годувати на тих самих 3 кг м'яса, наприклад, 8-10 місяців. Ми так думаємо, хто так думає, в принципі, що він годує дешево нутрію, якщо сісти і порахувати, то ми отримуємо золоту нутрію. І дуже багато нутрієводів каже, що нутрії годувати невигідно. Звичайно, нутрії буде годувати невигідно, коли ви будете мати термін відгодівлі нутрії 8-10 місяців, і вона самошедшого корму вам з'їсть, ніж загодування, правильне годування, збалансоване годування протягом 5-7 місяців. Так що не шкодуємо грошей, бажано їх мати, витрачаємо на корм нутріям, робимо корм нутріям збалансований, і ми будемо отримувати гарні результати. Все, дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення.